Хочу розповісти цікаву історію про мишок гризунів, яка насправді дуже класно пояснює, чому так важливо мати соціальну підтримку в житті. В ході експерименту, проведеного психологом Мартіном Селінгманом, було посаджено маленьких мишок в колбочки з водою, з яких вони не могли вибратись. Миші борсались, намагались врятуватись, але все було марно, і хвилин через 15 вони виснажувались і починали здаватись, усвідомивши, що вже нічого не можуть діяти. Але вчені зробили наступне: вони витягли мишок в ці хвилинки з води і дали їм відчути, що їх врятували, що є хтось, хто може прийти на допомогу. Потім цих самих мишок через певний час знову посадили в воду разом з контрольною групою, які не мали досвіду порятунку. І на цей раз мишки, які мали досвід порятунку, трималися в 4 рази довше, боролись за власне життя, ніж ті мишки, які не мали досвіду порятунку. І це дуже схоже на наше з вами життя. Коли ми опиняємось в складних ситуаціях і здається, що взагалі немає виходу, то дуже легко опустити руки, особливо коли є досвід відсутності підтримки у складні життєві моменти, так звана вивчена безпорадність. Але якщо у нас є досвід підтримки, ми знаємо, що ми не самотні у своїй біді, це дає неймовірну силу, і саме тому підтримка від близьких, друзів, психологів, спільноти є життєво важливою. Досвід того, що ти не один, що є ті, хто готові допомогти, дає набагато більше сил і ресурсу для боротьби за своє життя, за своє благополуччя, за свої мрії. Тож пам'ятаємо про цілющу силу підтримки одне одного.